І ми служителі Слова. Тільки ми Слово проповідуємо вічне, яке стосується вічного життя, яке починається з самого народження людини і входження її в світ. А ви несете правду про земне життя. І тому ваше слово має велике значення, якщо воно правдиве. Тому що слово може бути і неправдивим. І неправдиве слово приводить до дуже недобрих результатів. Ось, наприклад, візьміть ви сьогоднішню ситуацію. Чому 80% російського населення готові воювати зі своїми братами-українцями? Тому що неправдиве слово так подіяло на них, що вони навіть готові нас і вбивати. Тому треба нести правдиве слово. І правдиве слово буде, як ми віримо, і на суді Божому поставлено. А особливо слово написане, тому що усне слово сказане, воно може і забутись, а ось те, що написано, може діяти дуже довго. І тому я дуже вдячний, що наші засоби масової інформації несуть правдиве слово нашому народу. Особливо тепер важливо, коли Україна опинилась в такому складному положенні. З одного боку, вона була третьою ядерною державою, віддала свою зброю добровільно. І тепер гарант напав і вже частину території відібрав, я маю на увазі Крим, і тепер намагається відібрати ще Донецьку і Луганську області. Ось так ось в цих умовах нам треба підтримувати своїм словом, підтримувати дух народу, тому що можна подавати інформацію об'єктивно, але непропорційно, і буде мати негативна інформація впливати більше, чим позитивна. І тоді виникає в народі паніка. А паніка – це дуже погане явище. Тоді це, як у нас вважається тяжким гріхом, коли людина втрачає надію, то вона вже не може тоді боротися з гріхом, бо вона втратила надію, безнадійна. Так і в суспільному житті, коли людина переможена в душі, то вона вже не буде боротись, тому що вона вже подолана всередині. І тому я закликаю вас, щоб ви давали правдиву інформацію, але в той же час мали на увазі, що треба, щоб добро переважало над злом.